Друзі. Я прийшов вам розповісти про таку річ, яка називається бойкот економічної партії регіонів. Кожен з нас, коли йде в магазин, має можливість заплатити тітушкам, заплатити за організацію антимайдану, заплатити суддям, які чинять беззаконня їхню надбавку в кишеню. Робиться це дуже просто. Кожен з нас в магазині купляє певні товари. Це може бути консервація, це може бути згущене молоко, це може бути хліб навіть. І гроші ці йдуть в касу депутатів партії регіонів. Вони автоматично ці кошти перераховують в свій общак і з нього розподіляють. Зараз цей рух економічного бойкоту «Не плати регіоналу», він уже триває 1,5 місяці. Він почався зі сторінок в інтернеті і перекочував в народ. Активісти розповсюджують листівки, обклеюють наклейками магазини регіоналів, розповсюджують інформацію з уст в уста, і ми вже точно знаємо про те, що бізнес партії регіонів зазнає перших втрат. А оскільки ці люди не розуміють жодного речення, в якому не звучить слово «гроші», то ми можемо їм сказати наше рішуче «ні». Не буде вам грошей. Вам не буде грошей, щоб платити всі ці дії, які ви здійснюєте проти нас. Зараз я сюди приніс 20 тисяч листівок і спробуємо вам їх роздати. Ці листівки я прошу взяти собі в гаманець, покласти і кожного разу їх витягувати, коли ви йдете в магазин.